Слава Україні! Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат, компанія «Подільський юридичний центр». До нас е, багато звертається військовослужбовців з питанням перевірити правильність нарахування грошового забезпечення. Вивчаючи це питання, ми з'ясували, що з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік посадові, розмір посадового окладу визначався неправильно. Про що мова? Розмір посадового окладу мав залежати від розміру прожиткового мінімуму станом на перше січня року виплати. Тобто змінюється прожитковий мінімум з наступного року, має змінюватись, тобто зростати посадовий оклад. Відбувалося же так, що прожитковий мінімум зростає, розмір посадового окладу залишається на рівні першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Ось ця недоплата становила орієнтовно двадцять п'ять відсотків за кожен рік від всього грошового забезпечення упродовж цих трьох років. Більше того, ця недоплата вона вплинула на кінцевий розмір додаткових виплат, таких як одноразова грошова допомога при звільненні, вплинула на розмір пенсійного забезпечення звільненим військовослужбовцям. Що з цим робити, от з цією недоплатою? Необхідно звертатися до суду, щоб суд зобов'язав військову частину провести перерахунок відповідно до змін оцих от прожиткових мінімумів і здійснити відповідну доплату. Якщо ви потребуєте юридичної допомоги, якщо ви потребуєте консультації з питань військового права, будь ласка, звертайтеся до нас в сайт, посилання є в описі під цим відео. Наші юристи працюють цілодобово, ви можете залишити своє питання, і наші юристи нададуть вам відповідну консультацію. Консультації надаються абсолютно безкоштовно. Тримаємося.